Протягом трьох днів п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого травня тимчасово буде припинена робота тролейбусів до привокзальної площі, до вокзалу станції Кривий Ріг Головний, Довгинцево. Це відбуватиметься через ремонтні роботи. Буде здійснюватися капітальний ремонт трамвайної лінії на виїзді на кільце Довгинцева. Тому тролейбуси просто не зможуть заїхати на привокзальну площу. Розвернутися ніде в іншому місті тролейбуси теж не матимуть змоги, тому тролейбусні маршрути номер двадцять та двадцять один протягом трьох днів будуть рухатися тільки до розвилки, до Дніпропетровського шосе, від площі Визволення та від Червоної, відповідно. Тролейбусний маршрут номер двадцять два тимчасово не буде працювати. Повторюся, три дні – п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого травня. Трамвайні маршрути, які їдуть до вокзалу, також будуть, будуть їздити лише до площі Домнобудівників, до кільця Соборності. Але по трамваям ситуація трішечки краще. Від е, кільця Соборності до вокзалу буде е, їздити спеціальний трамвайний маршрут номер нуль у вигляді човника. Що таке човник? Це два трамвайні вагони, які під'єднані один до одного задніми частинами. Цей трамвай-човник може рухатися без кільця, тобто йому не потрібно розворотне кільце для розвороту. Він буде забирати пасажирів біля кінцевої площі Домнобудівників і їхати до вокзалу, до місця ремонту. Він не, він не зможе доїхати до самого вокзалу, а десь, не доїжджаючи до А Т Б на Довгинцево, він буде здійснювати висадку пасажирів і знову ж таки забирати пасажирів у зворотньому напрямку до площі Домнобудівників. Тому пасажири зможуть користуватися трамвайними маршрутами на час ремонту, але тролейбуси протягом трьох днів на Довгинцево їздити не будуть. Просимо вибачення у пасажирів за тимчасові незручності.